Упродовж минулого тижня тривали змагання із шахів у залік ювілейної спартакіади РАЕС. Цьогоріч інтрига шахового турніру зберігалась до завершення фінальних поєдинків. Загалом до участі долучилось 15 команд. Щороку суперництво у цьому виді спорту стає все потужнішим. Та незважаючи на це, кубок лідера вже багато років виборює об'єднана команда служби головного диспетчера та групи оперативного управління експлуатацією блоків 1-2.
Ми задоволені результатом нашої команди. Ми граємо не перший рік. Це інтелектуальна гра, рекомендую всім. На протязі багатьох років ми займали призові місця, перше місце в спартакіаді по шахматах. Але хочу відмітити, що цього року було дуже тяжко грати. Молодь пішла, особливо хочу відмітити профтехучилище, які вже працюють у нас уже на станції в підрозділах. Це підрозділ СТАВ. Дуже перспективні хлопці. Я вважаю, що за ними майбутнє.
Друге місце посіла команда цеху ТАВ. Бронзову нагороду неочікувано завоювала об'єднана команда ЦРБ ЦД «Тараф». За волю до перемоги та четверте місце нагородили команду РП-1. Щороку ряди шахістів РАЕС поповнюються молодими спортсменами. Зокрема, працівник цеху теплової автоматики та вимірювань Роман Кухарець, який долучався до спартакіади ще будучи учнем ПТУ, нині сильний суперник для досвідчених гравців у шахи.
Якось багато років назад я прийняв рішення навчатися в ПТУ, і з того часу я є постійним учасником спартакіади. 3 роки як навчався в ПТУ. І вже потім, коли прийшов у цех, мене помітили, що я маю досить непогані навички і достойні для команди. І для мене велика честь, мене взяли в команду, і я граю на третій дошці.
Отож, після завершення змагань з 10-го виду спорту спартакіади РАЕС змінився порядок лідерів загальної турнірної таблиці. Команді цеху ТАВ вдалося випередити команду хімічного цеху, яка тримала першість впродовж попередніх 9 етапів спартакіади. У змаганнях з шахів хіміки посіли лише 14-те місце, що значно вплинуло на загальний результат команди.
Команда «Став» вийшла на сьогоднішній день на перше місце, в неї 35 очок, 41 очко в команди «Хімцеха», і до другого місця наблизилась команда РП-1, в якої 44 очка.
25-та ювілейна спартакіада на фінішній прямій. 6 листопада розпочинаються баскетбольні поєдинки, а завершить цьогорічні спортивні баталії кульова стрільба, результати якої і визначать остаточну трійку лідерів.
Отже, 6 числа, як я сказав, листопада вже починається баскетбол в цьому залі. Запрошую любителів баскетбола. Приходьте, підтримуйте команди. Я думаю, що ви отримаєте задоволення від цих ігор.
Олена Блищик, Олександр Сніжко, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».